Мобілізація потрібна, виходячи з потреб фронту та виконання цілей військової стратегії. В Україні в наступному році мобілізацію буде продовжено. Такий анонс зробив міністр оборони Рустем Умєров під час виступу на щорічних загальних зборах Європейської бізнес-асоціації дві тисячі двадцять чотири. На наступний рік, щоб тримати оборону, щоб реалізовувати усі цілі і завдання, які були зазначені у військовій стратегії, ми повинні продовжувати мобілізацію, пояснив Умєров. При цьому, за словами міністра, влітку відбувалася спільна робота в уряді і було зазначено, що економіка потребує резервування. Були схвалені відповідні постанови Кабміну для резервування людей. Але мусимо продовжити мобілізацію. Тому ми будемо завжди відкриті, щоб працювати з асоціаціями. І ми просимо звернутися до нас і аргументувати, як ми можемо вам допомогти. Влітку ми вже допомогли зробити резерв. Але, якщо потрібно ще резервувати, тоді треба прийти і разом поспілкуватися, і ми допоможемо, заявив Умєров. Як пояснив міністр, його відомство дає рекомендацію, скільки потрібно мобілізувати людей, аби тримати фронт, мати стратегічні і оперативні резерви. Ми намагаємося змінити парадигму, щоб служіння було честю, а не тим, як зараз сприймає суспільство, бусифікацію, Т Ц К, дуже погано, тренування. Це для нас дуже проблематичне питання, сказав Умєров. Мобілізація в Україні. Військовозобов'язані, яких мобілізували з першого листопада, будуть проходити у навчальних центрах сорок п'ять денну військову підготовку. Раніше така підготовка тривала тридцять днів.